Слава Рарогу, батьку нашому, який соколом світлосяйним ширяє з неба і вогонь віри у душі наші зносить, і землі наші осяває, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість даруй нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл наш світлосяйний батько, наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю, великою радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяйний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу світло рода Всевишнього, батько Рароже, прийди, вогнем віри осіни. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янські уроди православні. Хай відчуємо ми присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонь ще через очі людей православних землі слав'янської осяює, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе наш світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, щоб праведно жили, у світлі діяли образи, світлі життя праведно утворили, лад навколо себе сотворяючи предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з освари синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний. Вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс землі слав'янській душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші зогріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти зо сварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш.
Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слав'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве яве та наве суще, бо ти є всеперемагаючий дух віри віди правої, бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч до любомудрія світлого приходить. Людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські до любомудрія світлого, богів слави та на капищах православних бачимо кола великі, що руки до сварги здійняли, великі кола, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі, могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, кола великі радості, повні славами тисячоголосами до предків помисли посилають, рід слав'янський утверджують, богів прави славлячи. І як бачимо, так і є однині назавжди, од віку й до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудь, батько Рароже, з нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, у дорозі, і вдома, наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші, душі наші, землі наші. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава! Ладе всевічний Боже родів і народів слав'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди в роди та на землі наші, народ наш, най безлад та розбрат згорять гонимі семарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Народ наш, України, Руси православної, слава ладу, слава рідним богам, слава! Славимо Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слав'янські примножує душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших, будь з нами повсякчас, вдень і вночі у праці та на відпочинку в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою, сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили й чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла йшли, рід слав'янський укріплювали. Бережи рід слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо до суриці, кличемо. Слава Велесу, слава!
Батько Світовида, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені, переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду!